20-ту сотню окопних свічок нещодавно виготовили і вже відправили керівник та вихованці гуртка БДЮТ «Туристи-пішоходи». Взагалі допомагати військовим розпочали з перших днів війни, розповідає Сергій Зайченко. Згадує, як навчались робити окопні свічки.
Ну, взагалі, моя історія з окопними свічками розпочалася з Станіслава Михайловича Перевертайла. Він, побачивши наші публікації вихованців гуртка «Туристи-пішоходи», що ми всебічно працюємо, розвиваємося, тренуємося. І було один із постів, ми з вихованцями збирали кошти на солодощі, смаколики і відправляли нашим захисникам на фронт. Потім якось, я навіть не пам'ятаю як, ми з ним зв'язалися, він каже, ну, не хотіли би зайнятися, наприклад, з виготовленням свічок, я вам покажу, як це робиться, і так воно якось все закрутилося. І потім наша функція, ми збираємо баночки, його функція, він їх підрізає до певного розміру. Знайшлися небайдужі люди, наприклад, Валерій Буркацький, який нас постійно картоном підтримує. Інколи він підтримує значними сумами, як мінімум на одну сотню окопних свічок фінансами. Так як я безпосередньо не займаюся прямим збором, тому лише через знайомих людей, через довіру все це закрутилося. І так ми з вихованцями гуртка почали працювати і, напевно, вже не зупинимося до нашої перемоги.
З парафіном для виготовлення свічок допомагають і небайдужі олександрійці.
Завдячуючи пані Тетяні, до речі, не знаю до сих пір її прізвище, вона з Олександрії, зв'язалася зі мною через меседжер, сказавши, що в мене є кусок парафіну, приїдьте чи прийдіть, або я принесу вам, заберіть. Ми приїхали, забравши пакетик, там був невеликий кусень парафіну, по моїм міркам, але розкривши пакет, там була стопка, чи як сказати, 500 купюр, 5 тисяч гривень, і відразу замовив 50 кілограмів парафіну і залили свічки, вже передали для нашої 121-ї бригади, частково на Харківський напрямок. І так і закрутилось так. Станіслав Михайлович обрізає баночки, Валентина Лазаренко, наприклад, постійна помічниця з Куколівки з баночками, бо працює кафе за ЗСУ, там є можливість. І люди небайдужі підтримують.
Хлопці тримають зв'язок та дякують за підтримку.
Рота вогневої підтримки 2-го батальйону 121-ї бригади дякує Тетяні за фінансову допомогу, а також вихованцям гуртка Туристи, пішоходи за те, що вони наробили цих чудових свічок, якими ми будемо грітися. Дякую вам за все і хай вас Бог береже.
Свої перші окопні свічки згадує вихованець гуртка Дмитро.
Згадую, що перший раз робили свічки ми, мабуть, на базі 10-ї школи. Нам тоді показав Перевертайло Станіслав Михайлович, як це правильно робити. Показав, які саме шматки картону нам потрібно класти в банки, як потрібно правильно заливати їх парафіном. Це було важко, мабуть, перший раз, тому що необхідно виміряти, відрізати, правильно, щоб поставити картон. Заливати теж потрібно не просто, а щоб попав парафін на сам картон. Тому це було важко, але це було захоплююче. Ми пишались собою, що ми робимо таку гарну справу.
Окрім свічок, гуртківці активно плели маскувальні сітки.
Плели сітки на дитячій бібліотеці, а також в Світлопільському палаці ми плели сітки. Це було перший раз теж було дуже складно, але вже з часом вже це була робота дуже швидка. Ми за годину могли сплести сітку. Це було легко вже з часом.
На цьому не зупиняються, запевнили туристи-пішоходи, і готують вже 21-шу сотню окопних свічок.